Карина брела вулицею. І що тепер, думала вона. Всі, абсолютно всі плани і мрії зруйнувалися в одну мить. І все через те, що не повірила Зіні Григорівні, своїй виховательці. А вона ж казала: «Каріночко, звісно, ти можеш спробувати, але зрозумій, наше життя не зовсім справедливе. І до такого престижного фінансового університету візьмуть скоріше того, хто навіть два іспити не здав, але має дуже багатих батьків». Карина тоді не вірила. Ну не може такого бути, вона ж математик, причому така, що вчитель у школі ще в шостому класі махав руками і казав, що їй навіть не обов'язково ходити на його уроки. Але вона ходила і вчилася тому, що вивчають в інститутах. Вона обожнювала точні науки. Здавалося, в житті Карини ніколи не буде нічого цікавішого за цифри. Сьогодні вивісили результати, прізвища тих, хто прийнятий на навчання. Її прізвища там не було, хоча Карина була на всі 100% впевнена, що склала всі іспити ідеально. Зате вона знайшла прізвище, яке здавало іспит разом із нею. Вона власними очима бачила, як дівчина весь відведений час просто сиділа, а перед здачею поклала між листами банківську картку, під нею написала цифру і невеликий знак, англійську літеру, перечеркнуту двома рисками. Карина по звичці швидко порахувала, скільки це в наших грошах, і ледь не зомліла. Звісно, їй було ні з ким тягатися проти таких математичних геніїв. Вона ледь не заплакала, стояла безцільно, дивлячись на списки. Хтось іззаду сказав: «Дивіться, це замарашка шукає своє прізвище, ну й дурепа». Карина різко розвернулася і кинулася бігти, одразу зрозуміла, що йдеться про неї. Потім просто блукала вулицями без мети. Потрібно терміново шукати роботу, грошей залишилось зовсім мало, навряд чи вистачить навіть на тиждень. Добре хоч, що дали кімнатку в комунальці, поки що казали, що це тимчасово, поки шукають квартиру, адже як сироті їй це покладається. Але Карина чула, що багато випадків, коли комунальна кімнатка – це все, що вона й має. Проте вона не здавалась, сусіди були хорошими, а баба Зіна навіть підгодовувала її. Карина присіла на лавку біля якоїсь гарної будівлі, здається, це був банк. Мислі в голові плутались, хотілося їсти і плакати. Раптом двері банку різко відчинилися і звідти, гримлячи кулаком, вийшла жінка.
«Та кому ви тут потрібні? Я в 100 разів кращу роботу знайду». Вона підійшла до Карини і плюхнулась поруч на лавку. Ось що вони про себе думають. У них клієнти такі серйозні, ну й люди. Жінка трохи випила, і Карина лише тоді помітила, що вона добряче на підпитку. З подальшого бурмотіння стало зрозуміло, що незнайомка віддала цій організації цілих 3 місяці життя. Її звільнили за один лише запах, а працювала вона там прибиральницею. Коли жінка пішла, Карина в голові промайнула божевільна думка. Вона піднялася і пішла до дверей банку, а раптом охоронник пропустить на співбесіду на посаду прибиральниці. І справді, її провели до кабінету якоїсь жінки. «Звідки ви дізналися про вакансію?» – запитали. Вона з'явилася лише 15 хвилин тому, відповіли. Карина розповіла про те, що на лавку до неї підсіла їхня колишня працівниця. «Все ясно», – сказала жінка, – «наша Семенівна. Її двічі попереджали, але нічого не допомогло». «Ви вмієте мити підлогу?» «Так, вмію». Виходу немає, тому прийняті, але з випробувальним терміном. Карина ледве стрималась, щоб не захлопати в долоні. Їй показали, де що стоїть, і вона взялася до роботи. Робила все старанно і чесно. Могло здатися, що руки цієї Семенівни варто було відірвати за те, як вона тут прибирала. У всіх кутах були сюрпризи. Карина безмежно засмутилась. Таку зарплату, як тут, вона точно ніде не знайде. Наталя давно вже пішла, а Карина все думала-думала. Ввечері, коли офіс спорожнів, вона вийшла мити підлогу. Кабінет боса завжди залишала на кінець, він йшов пізніше за всіх. Коли зі сталим було покінчено, вона попрямувала до його кабінету. Євген Олексійович спав, поклавши голову на руки. Навколо були папки з документами, поруч лежав той самий план порятунку. Карина зазирнула в нього і подумала, а що ми маємо? Вона пробігала очима по рядках і не могла зрозуміти, звідки така паніка, з такими залишками цілком можна працювати. Раптом Карина здригнулася і не помітила, що бос прокинувся і дивиться прямо на неї. «Вибач, ну і що ти там побачила?» – запитав він. Вона ніяк не могла зрозуміти, чи він зараз серйозний, чи жартує. Очі його дивилися на неї так, що хотілося сховатися. Але Карина була з дитячого будинку, там таких людей не залякаєш одразу. «Багато чого», – сказала вона швидко, показуючи йому деякі цифри в плані. Спочатку він дивився на неї, потім таки заглянув у папери. Через 5 хвилин вже став задавати зацікавлені питання. Карина збагнула, через 20 хвилин сказала: Вибачте, будь ласка, я вранці у вас прибираю. Але Євген Олексійович уже не слухав, занурився в цифри. Вона повернулася до дверей, жаль, що вона така, але не з його кола. Так він був. Карина швидко зачинила за собою двері. Вранці, коли Карина зайшла у свою кімнатку, Рима Макарівна навіть підстрибнула. «Що трапилось? Що трапилось?» – тихенько сказала Рима Макарівна. «Наша пуля до боса в кабінет, там вже всі зібралися». Карина завмерла. «Навіщо?» «Підійдемо і все дізнаєшся». Вийшовши з кімнатки під присмотром Рими Макарівни, Карина рушила до кабінету. «Чому мені не сказали, що ти так добре розбираєшся в банківських справах?» «Та що ви? Я в цьому зовсім не розуміюся», – здивовано подивилася вона на начальницю. А Євген Олексійович розповів мені зовсім інше. «Але це ж не банківська справа», – сказала Карина. «Це просто цифри. Як і де взяти стільки, щоб вистачило навпаки. Якщо забути, що це банк, можна все порахувати і підлаштувати як звичайну задачку». Макарівна похитала головою і розпахнула двері. Карина завмерла, зустрівши погляд Євгена Олексійовича. У кабінеті було ще кілька людей, яких вона не знала, бо в робочий час вона не прибирала там. «Проходь, Карина, не соромся», – сказав він. «Легко сказати, коли на тебе дивиться така кількість очей», – подумала вона, зібралася з духом і сіла на вільне крісло. Він відсунув його і допоміг їй сісти. «Панове», – звернувся Євген Олексійович, – «вчора це миле створіння, махаючи олівцем, за 3 хвилини зробило те, над чим ми з вами билися цілий тиждень. Я досі не розумію, як ми не побачили такого простого рішення. Але результат ви всі бачили. Карина, я хочу запитати, яка у тебе освіта?» Вона сором'язливо пожала плечима. Школу закінчила, фінансовий інститут, хоча й здала іспити. Євген Олексійович глянув на неї. «Школу? Якщо не помиляюсь, тобі вже 20 чи 21?» «Я пішла до школи у 9 років, після того, як потрапила в дитбудинок», – відповіла вона. «Тобто без спеціальної освіти ти вчора зробила неймовірне. Змушений запитати, чи хочеш подивитися все і, можливо, підказати вихід із ситуації». Хтось за столом сказав: «Ні, це повний абсурд, прибиральниця буде рятувати банк від банкрутства, я у цьому участі брати не збираюся». Євген Олексійович повернувся до нього. «Сядь на місце, взагалі-то це твій відділ не справився з задачею». Чоловік почервонів і сів. «Що скажеш, Карина?» Вона трохи посміхнулася. «Поки нічого, мені потрібно все переглянути. Це як задачка, поки не зрозумієш умови».
Карина сиділа в кабінеті Євгена Олексійовича. Гора переглянутих паперів поступово збільшувалась, деякі вона відкладає, не дивиться на час. Коли він поклав їй руку на плече і сказав, що треба пообідати, вона здивовано подивилася на нього. «Карина, перерви годинку», – сказав він. Обід принесли прямо сюди. Вона вдячно посміхнулася, взяла папери, які відкладала, і пересіла на диван. Євген вже діставав їжу з принесених контейнерів. Цього дня весь офіс обідав на робочих місцях. От з цими клієнтами треба припинити працювати або укласти договір на інших умовах. Ви тільки подивіться на ці відсотки. Таких не може бути ні в одному банку, сказала вона. Євген підняв брову, подивився на папери і трохи ошелешився від побаченого. Підійшов до дверей. «Секретар, поклич Риму». Карина почула, як він їй каже: «Це ти мені скажеш, з яких це пір ми займаємося благодійністю. Виясни, хто уклав договори, і на килим до мене». 2 місяці Карина практично жила в кабінеті Євгена Олексійовича. В паузах між розрахунками і перевіркою документів був і чудовий співрозмовник, і людина з гарним почуттям гумору. Він неодноразово запитував її про життя, про мрії. Карині було легко з ним говорити, і вона розповідала все чесно. Настав той день, точніше вечір, коли Євгену подзвонили і сказали, що на рахунки надійшла страховка. Він вскочив, схопив Карину і закружляв по кабінету. «Карина, ми перемогли, все, ми врятовані!» Вона дивилася на нього і посміхалася, а насправді хотілося плакати. Звісно, вона раділа за нього, але це означало, що більше вони не будуть разом. «Запрошую тебе в ресторан». «Ні, ми стільки часу провели у чотирьох стінах, я не хочу в ресторан. Поїдемо на пікнік». За годину Євген уже розпалював вогонь, а Карина різала овочі. Вони були на самому околиці міста, біля річки, тут і будинків майже не було. Ця ніч стала найпрекраснішою в житті Карини. У неї не було нікого до Євгена, і вона ні краплі не шкодувала, що він став її першим. Минуло 2 вихідних. Звісно, Карина сподівалася, що Євген хоч подзвонить, але розуміла, що надія мала. Він банкір, власник банку. У понеділок, як зазвичай, прийшла на роботу, її зустріла Клава Макарівна. Приховуючи очі, сказала, що Карині потрібно отримати розрахунок і що Євген Олексійович її звільнив. Карина розгубилася. «Чому? Що я зробила не так?» Клава подивилася на неї. «Ми самі нічого не розуміємо.
Сьогодні вранці всім прийшов наказ. Я хотіла спитати, почала Карина, але її перебили. Добре, ти підеш. Євген Олексійович вийшов із кабінету, одразу підійшов до Клави. Карина була поруч і почула. Розрахунок отримала? І де вона?
Клава подивилася на боса таким поглядом, що він навіть трохи розгубився. Напевно, шукає роботу в місті, а може, вдома сльози лє. «Ви, звичайно, можете мене звільнити», – сказала Клава, «але я скажу, що те, як ви вчинили з Кариною, це некрасиво і неправильно». Євген Олексійович усміхався. «Клава Макарівна, я вас обожнюю». Він поцілував розгублену жінку в щоку і кинувся до виходу. Карина вже підходила додому, коли знайомий позашляховик перегородив їй дорогу. З нього вискочив Євген, в руках у нього був букет квітів. Карина зупинилася і подивилася на нього. «Чого ти так на мене дивишся?» «Та я тебе звільнив», – усміхнувся він, «але тільки для того, щоб ти могла нормально вчитися. А я забув сказати, що тебе зарахували до фінансового інституту. Ректор – мій клієнт». «Ти серйозно?» – здивовано спитала Карина. «А я тут чи не один?» – усміхнувся Євген. Карина розсміялася і стукнула його кулачком у груди. «Я так образилася, так розлютілася. Чому ти все так зробив?» Минув місяць. В офісі на Євгена досі дивилася косо, але підготовка до новорічного корпоративу йшла повним ходом. Всі вже розсідалися за столом у кращому ресторані міста. Боса не було. Судячи з двох вільних стільців голові столу, він прийде не один. Нарешті він з'явився. Поруч із ним ішла неймовірно красива дівчина в срібній сукні в підлогу з високою зачіскою і красивим макіяжем.
Вона зовсім не була схожа на попередніх дівчат шефа, а ще когось дуже нагадувала. Клава вскочила. «Карина, тут всі знервувалися». Всі кинулися обіймати дівчину, навіть боса відсунули. Євген підняв келих. «Хочу представити вам свою наречену. Через 3 тижні у нас весілля. Запрошую всіх, хто зараз тут із нами. Я знаю, ви всі думали про мене ці 2 місяці, але я не ображаюся. Я задоволений, що зі мною працюють люди, а не роботи». За столом засміялися, хтось крикнув «За любов!». Карина повернулася до майбутнього чоловіка і щасливо зазирнула йому в очі. Дякую, що дослухали до кінця. Якщо історія сподобалась, буду радий вашій підтримці, підписуйтесь.